Алілуя, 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 алілуя.
І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там два дні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні Ісус Христос гостює у Самарії. І, напевне, точно гостює у поодиноких людей. Мені хотілося б сьогодні сказати кілька слів про гостинність, про вміння ходити в гості і вміння приймати гостей. Ісус Христос в гості ходив багато. Часто приходив до друга Лазаря. Він нікого не назвав другом. Він казав: друг мій Лазар. Євангеліє від Івана одинадцять одинадцять. Він любив приходити до нього, він мав сестер Марту і Марію, він там міг собі перепочити. І ми багато разів вчитуємось у Євангелії, коли він приходив до них додому. Також гостював в Петра, Закхея, до Фарисея і до багатьох інших. Ісусові Христові були знайомі спрага, голод. Навіть сьогодні ми читаємо, що Він був змучений, утомившись з дороги, сів біля криниці. Тобто йому були знайомі голод, спрага, втома. І тому він ходив в гості, щоб просто відпочити, сховатись, поспілкуватися, послухати людину. Навіть пригадуйте, коли паралітика принесли в Капернаумі, чотири друзі. І написано, що Ісус Христос прийшов в Капернаум, що ніхто не знав, що Він в тому домі є. Але люди взнали, що Він в тому домі є, прийшов собі чоловік відпочити в Капернаум. А люди взнали, що Він є в тому домі, і побігли. Написано, що негайно зібралося так багато, що вже не було місця навіть при дверях. В Євангелії дуже багато подій відбувається, дуже багато важливих подій відбувається за столом. Перше чудо – весілля в Кані Галилейській. Це є також і установка першого таїнства подружжя. Також найголовніше таїнство – таїнство Євхаристії.
Також відбулось за столом на Тайній вечері, коли їли, пили і читали псалми. Також Євхаристія, також тайне священства на Тайній вечері. Також за столом, можна сказати, відбулась установка тайни покаяння. Пригадуйте, коли Христос воскреслий прийшов до своїх учнів, Він сказав: мир вам. Перше, що Він сказав. Друге, Він сказав, що? Чи маєте що їсти? Чи маєте що їсти? І далі написано, що апостоли подали йому рибу. І тоді Христос їв перед ними і сказав їм, кому відпустите? Відпуститься. Кому затримаєте? Затримається. Тобто чотири тайни із сімьох були запроваджені за столом. Багато притч Ісус Христос розповідає, порівнюючи Царство Боже з трапезою. Отець влаштовує бенкет для сина, кличе гостей і так далі. Тобто багато подій відбувається в чиємусь домі, в гостях, за столом, куди Христа запрошують, щоб Він з ними розламав, помолився, сказав слово і з'їв хліба. Один чоловік каже, людині потрібно мати куди і до кого піти. Людині треба мати куди і до кого піти. Але виявляється, що такі прості речі, як просто прийти в гості або прийняти гостей, є непростими речами. Здавалося би, що могло би бути легше? Гостинності і перебування в гостях загрожують дві речі. Перше, це є пияцтво з обжерливістю. І друге, це пустослів'я. Пустослів'я. Коли язик розплітається і говорить все, що в голову влізе. Наші гостини, як правило, це є фестиваль пустослів'я, осуду, суєти, нарікання на життя, нарікання на дітей, осуду сусідів і пошлих, перепрошую за слово, пошлих жартів. Це не гості, це є кара. Ви самі знаєте, як відбуваються ваші гостини.
Це є мистецтво йти в гості. Після двох годин, кажуть богослови, після двох годин треба втікати навіть від найпобожніших. Розумієте? Двох годин. А ми деколи і по п'ять можемо сидіти. Після півтори або двох годин гостина перетворюється в марнослівство, у пустослівство. Вчасно встати і піти – це мистецтво. Тост відповідний сказати, слово відповідне сказати, заспівати щось, помолитись. Оце є гостина. Оце є гостина. Нам треба вчитись гостювати, щоб наше слово, наші відвідини несли користь, а не шкоду. Ісус Христос нині гостив в Самарії, і ми чуємо, що багато інших за тих два дні, коли Ісус Христос гостював, гостював у Самарії, увірували через Його Слово. Прийти в гості, побути і піти так, щоб тебе ще просили залишитись. Не сидіти довго, перше. Друге, принести з собою щось обов'язково. Третє, не нарікати. І четверте, помолитись. Бо якраз друзями ми можемо назвати тих, з ким ви можете помолитись. Розумієте? Всі інші, всі інші, це просто люди, які проходять повз. Собі задайте запитання, я з тою людиною можу помолитись? Можу. Значить, вона, він є друг. Всі інші це є, проходять повз. Щоб наші зустрічі, наші гостини були корисними, будь ласка, правила гостювання вище сказано. Амінь. Христос Воскрес!